Якщо людина бідна, в неї немає грошей, невже допомогти неможливо? Надєжда, я вам відповідаю. Спеціально для тих, в кого немає можливості, звісно, це проблема в нашій Україні, можна звернутися в безоплатну правову допомогу. Вона є в кожному регіоні. Адвокати сидять на державних дотаціях, можуть надати вам безоплатно і консультацію, і навіть послуги представництва ваших інтересів у суді, підготувати позов. Якщо вам необхідно надати допомогу при зупинці, звісно, ви можете звернутися і пояснити вашу ситуацію, що у вас немає коштів. Але особисто мені, якщо я вас не знаю, не бачила, ми не знайомі, чи повірю я вам? Навряд. Дуже багато буде бажаючих розказати, що в них немає зовсім коштів. Тому я вам раджу, ви звертаєтеся до того адвоката, який є самозайнятою особою, і пояснюєте вашу ситуацію, знайомитеся з ним і домовляєтеся про якусь, можливо, мінімальну суму, а можливо, навіть людина вам і так допоможе. Я знаю дуже багато таких людей, але треба знайомитись особисто в онлайні навряд. Звісно ж, якщо ви взагалі хочете безоплатну консультацію, то, будь ласка, переходьте в мій телеграм-канал, активне посилання в шапці профілю. Там дуже багато, просто цілий кладізь інформації по змінам у законодавстві, і податкове право, і мобілізаційне законодавство. Там все роз'яснено, дуже деталізовано і зручне подання навіть. Користуйтеся, це для вас створено безкоштовно. За це гроші з вас ніхто не бере, а туди вкладено дуже багато труда, інтелектуального і мого особистого часу. Тому користуйтеся, все для вас. Є безоплатно. Є навіть у адвокатів, які працюють як самозайнята особа. Ми теж люди, і ми також це все розуміємо. В моєму каналі дуже багато уже людей, і моїх потенційних клієнтів, і які безпосередньо зі мною працювали. Вони там читають, знайомляться, вони мені задають питання навіть. Якщо коротко, я, звісно, можу відповісти також безоплатно. Но ви маєте також потрудитися. Я адвокат Вікторія Лобанова, перебуваю фізично у місті Вінниця, проте працюю по всій Україні. Необхідна консультація, знову ж таки, переходьте за активним посиланням у мій телеграм-канал, пишіть в особисті повідомлення, пишіть коментарі, звертайтеся за номером телефону. Нехай все у вас буде добре.